Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Давайте сьогодні подивимось Дніпро область, що чекає, що буде найближчі дні. Дніпро область. Не забувайте підписуватись, та якщо треба, приходити на особисті спонсори, можуть задавати конкретні питання в етерах. Дніпро. На виборі. Від вас залежить результат. Можемо збити, можемо пропустити. Буде накручування атак, збільшення ближче до повені. Це десь тиждень він буде мучитись і мучити. Іде вогонь, причому це може бути швидкісна ціль. Іде вогонь ближче до води, ближче до ріки. Що ти хочеш сказати? Поранитись можна. Тут кажуть, що можуть бути поранені, причому не дуже близько від епіцентру. Дніпро найближчі дні. Район дуже сильно обстрілює. Ближче до міста став обстрілювати. Світло. Буде біда зі світлом. Дніпро найближчі дні. Знову передмістя і промисловість його там цікавить. Ну от, хоча кажуть, що ворог не хоче переговорів, все одно по Дніпру, от у нього важка там ситуація, йому важко. В місті ціль підсвічують, наводять чітко. А в області він там застрягне все одно. Думають, чи ще евакуацію оголошувати прифронтових ще якихось, чи ні. Думають. Тому що ворог то вперед іде, то назад.
Дніпро найближчі дні. Може бути тихо, але це затишшя перед бурею. Знову ж таки, мости, дороги і все, що веде над водою і до води. Вдень може бути атака. Дуже сильно слідкуйте за балістикою. Дніпро найближчі дні. Багато жертв серед військових. Щось підсвітять ворогу. І буде влучання. Павлоград найближчі дні. Дрони йдуть, причому може бути якась така велика атака. Причому як з дня може початись. Активний дуже ворог, дуже активний. І збивати будете, і прильот прямо до центральної частини йде атака. Фронт Дніпропетровщина, фронт Дніпропетровщина. В повітрі бій, тобто серед тих повітряних цілей, в кого більше. Намагаємось прорватись, намагаємось протиснутись. Дуже багато зброї ворога. Можуть бути гарні новини для нас, але треба чекати. Треба чекати. Захопимо когось в полон. Наших вони страчують, а ми будемо захоплювати. Кам'янське найближчі дні. Таке відчуття, що він готується до балістичної атаки, тому що показує, що швидка ціль повз вас. І буде вибух. Кам'янське найближчі дні. От як збоку, знаєте, з якогось боку збивають. От є якийсь маршрут, мабуть, і ви прям чуєте і бачите це в обрії. А саме Кам'янське атака буде ворога. Чекає. Чекає на те, щоб щось в місто привезли. Чекає. Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг.
Дивіться, військове, так, об'єкт пов'язаний з військовими, це не лікарня. Це може бути якийсь хаб, або там, де реабілітація, але якийсь от як центр. Смертей багато і на фронті ваші, я так розумію, підрозділи. І вишукає військових по місту Кривий Ріг найближчі дні. Укріплюйте захист, тому що, здавалось би, можливо, що тихіше стане. Ні. Укріплюйте захист, тому що він буде битий по залізниці, по шляхах, і буде бити по промисловості. Ви нібито готові, але він зайде з іншого боку, розумієте? Залітати цілі будуть якось не класично, нестандартно. Кривий Ріг найближчі дні. Просите захист, вам щось треба. Якийсь рівень води десь поруч підіймається. Тут біда буде із водою, в принципі, в місті якийсь час. Передмістя гучно дуже. Передмістя. Ви як спрямовуєте запитання до центральної влади, до керівників, що нам треба допомога гуманітарна в тому числі, поки відмовляють. Якщо раніше казали, що не знаємо, то зараз можуть просто відмовляти. Кривий Ріг найближчі дні. От не гуляйте, де, ну, не можна сказати, не гуляйте. Гуляйте, але придивляйте, що летить. Парки, зони відпочинку. Може, знаєте, хтось за місто трошки хоче виїхати. Будете свідками прильотів. Це може бути світла пора доби. Нікополь найближчі дні, Нікополь найближчі дні. Дронів побільше. Якісь дивні, дивно летять, нібито високо-високо, потім різко вниз. По інфраструктурі атака, тут можуть бути ракети каби. Готується ворог до атаки по інфраструктурі. Марганець найближчі дні. Передмістя. Над містом щось зіб'ють. Прям будете бачити вибух. В районі, якщо є якісь ставки або були. Дивіться, там, де вода була, там буде постійно вибухати. Марганець найближчі дні. Ворог як готується до чогось, я не бачу, що вони перейдуть на ваш бік, але є такі плани. От зараз є загрозлива з цим ситуація, тому більше буде дронів.